Доброго ранку, любі діти! Подивіться, хто в нас сьогодні в гостях. Це козак Петро. Козак Петро прийшов перевірити, чи готові ви незабаром йти до школи. І пропонує з вами складати і розв'язувати сьогодні задачі. Подивіться, будь ласка, на картинку до першої задачі. Козак Петро пропонує розглянути такий малюнок. У хазяйки вже законсервовано 1, 2, 3, 4, 5, 6 баночок з помідорами. Ще хазяйка хоче законсервувати 1, 2, 3, 3 баночки з помідорами. Це умова задачі. Яке ж запитання? Скільки всього баночок з помідорами законсервує сьогодні хазяйка? Це задача, діти, на знаходження суми. Складемо розв'язання до цієї задачі. У хазяйки вже було законсервовано 6 баночок з помідорами. Якщо вона ще буде консервувати, ми використаємо знак плюс. Скільки ще баночок їй залишилося зробити? 3 баночки. Отже, беремо цифру 3. У нас вийшов приклад на додавання. 6 плюс 3. Я думаю, всі вже порахували, яка буде відповідь. Використаємо знак дорівнює. Скільки буде 6 плюс 3? Так, буде 9. Ми склали з вами розв'язання до цієї задачі. Прочитаємо приклад на додавання. 6 плюс 3 дорівнює 9. Отже, ще раз нагадую, це задача на знаходження суми. Козачок Петро пропонує ще розглянути одну задачу. Отже, зайченя на городі посадило морквиночки. Порахуємо, скільки морквиночок спочатку було у зайченяти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 морквиночок було у зайченятка. Прийшло зайченятко на город і зірвало собі морквиночки. Скільки зірвало зайченятко? 1, 2, 3. Отже, 3 морквиночки зайченятко зірвало. Це ми склали умову задачі. Яке ж запитання? Скільки морквиночок залишилося рости на городі? Якщо ми використовуємо слово «залишилося», то це, діти, задача на знаходження остачі. І будемо складати зараз з вами розв'язання до цієї задачі. Було скільки морквиночок, хто пригадає? 7. Беремо цифру 7. Якщо зайченятко зірвало, отже стало менше, тому використовуємо знак мінус. Скільки морквиночок зайченятко зірвало? Так, 3.
Щоб знайти відповідь, використаємо знак дорівнює і порахуємо, скільки ж буде 7 мінус 3. Вже всі швидко порахували і знайшли відповідь. Прочитаємо приклад на віднімання. 7 мінус 3 дорівнює 4. Отже, 4 морквиночки залишилося у зайченятка на городі. Нагадуємо з козачком Петром, що ми склали розв'язання до задачі на знаходження остачі. І приклад у нас вийшов із знаком мінус. Приклад на віднімання. Ось так легко, швидко можна складати і розв'язувати задачі. Козачок Петро перевірив і каже мені, що ви такі розумні і всі вже готові йти до школи. Ми вдячні вам із козачком. До нових зустрічей. До побачення!